Привіт! Розв'яжемо сьогодні ось таку задачу.
Горизонтально розміщене кільце площею 80 см квадратних, виготовлене з дроту опором 2 Ом, міститься в однорідному магнітному полі. Лінії магнітної індукції утворюють кут 30 градусів із горизонтом. Кут 30 градусів із горизонтом. Магнітна індукція поля рівномірно зменшується від 0,6 Тесла до 0 протягом 2 секунд. Визнач силу індукційного струму в кільці. Явище самоіндукції не враховуй, відповідь запиши в міліамперах. Намалюємо ось таку модель нашої задачі. Ми бачимо з вами, що контур, горизонтально розміщене кільце, воно розташоване в площині горизонту, його пронизує магнітне поле під певним кутом, під кутом 30 градусів. Площа контура, опір дроту, тут теж буде 30, таким чином оцей кут, ось цей кут буде становити у нас 60 градусів. Змінюється індукція від 0,6 до 0, отож зміна дорівнює 0,6 Тесла. За 2 секунди це відбувається, потрібно знайти індукційний струм, що виникне в цьому контурі, в міліамперах. Індукційний струм можна визначити за формулою РС індукції, яка виникає перш ніж виникне індукційний струм, тобто вона є причиною того, що виникає індукційний струм, поділений на опір цього провідника. Як визначити РС індукції? За законом Фарадея для електромагнітної індукції мінус дельта фі на дельта Т. Дельта фі визначається як дельта Б на С на косинус кута.
Підставляємо значення, пам'ятаємо про те, що косинус 60 градусів – це 1 друга. Скорочуємо 8 та 2 і нарешті маємо 2,4 10 у мінус четвертому Вебер.
Підставимо тепер сюди значення ось це. Візьмемо тільки її по модулю, давайте, тому що нам потрібен зараз значення, числове значення для струму. Таким чином ми маємо з вами дельта фі поділити на R і помножене на дельта Т. Тобто це, в принципі, це вже є розв'язання цієї задачі, але звідки візьметься взагалі тут ампер? Давайте перевіримо. Пишемо індукційний струм у квадратних дужечках. Потрібно отримати зараз ампери, не міліампери, а ампер треба. Отож, Вебер – це є Тесла, помножений на метр квадратний, Ом – це є вольт, поділений на ампер, помножений на секунду. Далі Тесла у нас це ньютон, поділений на ампер, помножений на метр. Так, множимо на цей метр квадратний, ділимо на вольт, на ампер, на секунду. Ньютон на метр поділити на оцей ампер опускається вниз, вольт, секунда, а цей ампер піднімається вгору. Отож, ампери скоротилися. Зараз ми бачимо з вами. Ньютон на метр – це є джоуль, це ампер на вольт на секунду. Отож, ми тут можемо з вами отримати ампер, вольт, секунда поділити на оці вольти секунду.
І це буде не що інше, як ампер. Якщо було корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на цей канал і до нових зустрічей!